Ми сьогодні порівняємо, яка краща машина їздить на бездоріжжі. Погнали! Яка краща машина буде їздити на воді? Мені кажеться, що він проїде, тому що він швидкий. А ну давай. Ні, на жаль. Мустанг не проїхав.
Конечно, я не знаю, чи ця машина проїде, але должна. Давай. Сюда, чиназус.
Яка краща машина проїде на бездоріжжі? Я держу кулачки за мустанга, давай. Малесенький, давай їдь! Пожалуйста, ну проїдь. Що, ні? Мустанг не проїхав.
Мені кажеться, що цей монстр проїде, бо він створений для цих дорог. А ну давайте побачимо. Давай, газуй, я за тебе кулачки держу. Давай, давай, не! Ні, ні, кабіна поламала. Давай, газуй! Давай! Хух, молодець, давай, їдь далі, далі. Давай! Ух. Моя машина виграла. Йохо!
Висновок. Мустанг зроблений для гонок, а оці машини, щоб їздити по грязі, вони створені для бездоріжжя. Всім пока.